Максимально ще можна більше все контролювати, там і акцизні марки, і Т Т Н-ки, і контроль на виробництві, і податкові пости, ну але все одно у нас половина ринку в тіні, я не знаю.
У мене ще відео.
Я дуже прошу наступного спікера нашого, Андрій Нестеренко, співорганізатор цього форуму, підприємець міста Кам'янське, член Ради Г О «Сила громади міста Кам'янське».
Ще раз доброго дня. Від загальних питань, вірніше від частних питань, перейду до загальних. Давайте ми з вами всі разом перенесемося в далекий двадцять другий рік. Десь кінець лютого, початок березня. Що тоді було, ви пам'ятаєте? Наші полички всі враз опустіли. Під загрозою зовнішньої агресії підприємці на місцях взяли на себе відповідальність, витягли все те, що було зароблено до цього, включно з будівельними матеріалами, металевий уголок, арматура і таке інше. І вийшли на вулиці своїх міст будувати блокпости. Всі це пам'ятають? Всі. Це було наше зароблене, яке складувалось потім. І таким чином ми змогли зберегти обороноздатність нашої країни. Потім був заклик від нашої влади. Підприємці, допоможіть, працюйте. Я чітко пам'ятаю ту ситуацію, коли я дивлюсь в очі своєї дружини і кажу, що будемо робити. Полички пусті, грошей немає, але є якась там невеличка заначка на наше майбутнє пенсійне забезпечення. Ми прийняли рішення залишитись без цього майбутнього пенсійного забезпечення і відкликнутись на заклик нашої країни, нашої влади. На сьогоднішній день що маємо ми зараз? Ціни постійно зростають. Фіскальний тиск. Так, я повністю підтримую свого колегу. Я зараз знаходжусь приблизно в тій же ситуації. Я підприємець-волонтер. Постійно частину із свого доходу я відкладаю на З С У, на Сили оборони. Або звертаються до мене, або допомагаю своїм колегам. Дякую всім за підтримку. Е, <clears throat> що сталося на сьогоднішній день? Якщо я відгукнусь, вірніше не відгукнусь, а піду за закликом держави, ми змінили правила гри, ребята, фіскалізація, я припиню свою волонтерську діяльність. Я той підприємець, який працює на спрощеній системі оподаткування, але в зв'язку з тим, що сталася така ситуація і наші жінки виїхали за кордон, а виїхало за попередніми оцінками від дев'яти до одинадцяти мільйонів, я вимушений повернути в підприємницьку діяльність свого пенсіонера-батька. Він не може кодувати підакцизні товари. Тому я після своєї роботи, після виконання своїх підприємницьких і волонтерських зобов'язань з дев'ятої вечора до одинадцятої вечора займався два тижні тим, що кодував підакцизні товари. Пройшло три тижні, змінилось все. Все, що я зробив, пішло коту під хвіст. Це все вже не є актуальним. Випад, ну, частний випадок. Е- виробники пивної продукції, ви знаєте, змінили літраж продукції. Було два і чотири літра, стало два тридцять п'ять. Все. Це зовсім інша продукція. Кодувати нужно по новій. Що це від держави? Що вона робить, повертаючи ці перевірки? Я вважаю, що це є економічна і політична диверсія. Зниження обороноздатності країни. Я вважаю, що кожен підприємець, той, що волонтерить, це вже, це вже людина, громадянин, яку треба прославляти. На сьогоднішній день зі мною приїхав мій побратим, підприємець, який, як ви думаєте, що він зробив перед тим, як сісти в машину і поїхати сюди зі мною? Він виконав замовлення одного з підрозділів е, Сил оборони. Він виконав це замовлення, надав матеріальні цінності. Які пропозиції до цієї держави? Я сподіваюся, все, що сказано, ми відобразимо в нашому, в нашій кінцевій резолюції. Наше звернення призведе хоч якусь хвилю ем, реакцій зі сторони владних інституцій. Сподіваюсь, врешті-решт, що ця країна, ця держава зрозуміє, що ми не вороги, а ми опора цієї держави. І врешті-решт ми порозуміємось. Тому слава підприємцям-волонтерам, слава силам оборони України і слава Україні!
Дякую, Андрій. Це, ну, така була палка промова, що це диверсія, що це диверсія, чи просто якась некомпетентність. Я